Так, хлопці, слава Україні. Дивіться, який ці водний мотоцикл, стоячий. Дивіться. Прикольно, да? Дивіться, який. Стоїш і їдеш. В касці, кстати, і з камерою їде. Блогер, хлопці. Блогер поїхав. Дивіться. Тур-тур-тур-тур-тур. Оце раніше такі були гідроцикли. Стоячі. Дивіться. А ми на Дніпрі, хлопці. Дивіться. Гуляємо. Гуляємо. Хтось стул викинув, дивіться. Опа. Хтось стула вже викинув. Дивіться, яка вода. Кстати, вода дуже прозрачна. І дають воду вже потихеньку. Вечір. Так, пацани. Поліція охороняє біопростори ввечері. Дивіться. Рейд. Вчора була чорна лодка. Сьогодні ця металічна. Вчора ріб. Джик-джик-джик. Бачите, хлопці? Охороняють. Охороняють біопростори. Всіх розогнали, браконьєрів теж. Ну, це хорошо. Це проїхав цей на гідроциклі і через півчаса вже поліція.
Я людям говорю подушки, говорю, потому что подушки я нагоню.
Ладно, не треба, водичка холодна.
Не, на улице я сниму. По 2, 2, 200, 2, 250.
Зайди только попробуй и выходишь.
Полмільйона грута, бля.
Молотый сколько с
Я секунду, їбать.
Сухой?
Що з ним?
Так, хлопці, водна поліція. Їде. Добрий день, ми з України.
Я піду знімати. Просто мене знімай. Держи. Добрий день, українці! Слава Україні! Героям слава! І тут наша поліція нас стереже. Поїхала поліція, хлопці. Всіх рад бачити, зараз я їх покажу. Я ж хотів себе засвітити. Все, дякую. Біжим за поліцією, біжим, біжим, он рибак наш. Є, поліція є. Хлопці, рейд браконьєрів. Браконьєрів всіх ловлять. Драчистів. Хлопці, біжим знімати далі. За ними. Тут от бережем, дивіться. Біжу, біжу, щоб швидше вам показати. Бистріше. Поліцію показати. Води поки нема, дивлюсь. Поїхала на перший шлюз. Патруль. Їде. Бачите? А он моя вимостка. Флаг. Хлопці. Дивіться. Бистро пішли по вітру, по течії, ну течії нема. Поїхали, лодок нема. Значить, на другий, третій, зараз Олінський. І будемо чекати, коли вони будуть повертатися. Почали їздити хлопці кожен день. Кожен день зараз скільки? 7 часов. Днем і ввечері. Утром не знаю. Так що дивіться, не виходьте, бо буде штраф. Ну, перший раз відпускають, другий. А на третій, четвертий вже в час штраф 500, а на другий раз штраф 800. Не конфіскують нічого, нічого, тільки штрафують. Щось вони остановились, да? Чи їдуть, чи йдуть. Так, хлопці, дивіться, що тут у нас є. Такс, там купаються у нас. Такс. Так, рибак пішов. Хотів його засняти, це наш рибак. Він тут постояв. Вода более-менее прозрачна. Дивіться, я сьогодні без спінінгу, хлопці. Ставлю паличку так. Вчора погода була така погана і нічого не ловилось. Паличку я завжди ставлю, щоб дивитися. <clears throat> Ну, сьогодні п'ятниця. О, бачите. Тут там поліція під берег пішла дивитися. Треба руки помити. Опа! В задухі вже риби нема, щось не дохне. Бачите, щось вона там так іде і дивиться. Бо браконьєри там по кущах сидять. Так, ну тут все в порядку, все добре. Наше місце. Бачите, почистили.
На цей причал. Хлопці, друга лодка вже трошки пізніше. Уже, бачите, це нова лодка появилась. Так. Дивіться, вони на рейді. Та проїхала 2 часа назад, не повертається. А ця, хлопці, на рейді вже стоїть. Тихенько їде. Ну це яку лодку я не бачив. Це нова вже четверта. 4 лодки. Тихенько пливе. Рибачок наш ловить карасики, а поліція пливе. Це вже велика лодка, хлопці. Ну, це, може, диверсантів шукають якісь, може, і не тільки браконьєрів. Бо щось дуже багато поліції вже на лодках. Такого не було. Зараз конкретно вже поліція охороняє наші простори. Молодці, взялись за... Хлопці, на воду не виходьте, бо це капець. Стільки поліції я ще не бачив. Дивіться, яка луна. Луна така. Одна така лодку я ще не бачив. Друга. Дивіться. Бачите? Ідуть на перший шлюз, борються з браконьєрами, охороняють біоресурси України. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Молодці поліцейські. Ну це третя лодка, їх тепер 4. Цього і не було. Це нова вже. Получили нову лодку. Є ріб, є дві таких, а це третя вже. Так, підемо в камиші, подивимося, що тут є. І познімаємо. Ви ж любите дивитися, як охороняють нас, як дивляться, щоб був порядок. Дивіться. Так. Дивіться, хлопці. Щось там багато рибаків, я дивлюсь. Хлопці, дивіться, є там рибаки? Дивіться. Да. Так, охороняють, плавають. Так, хлопці, зараз сом іде дуже сильно. А поліція дуже сильно охороняє.
Так, хлопці, воду не дали. Така водичка. Сонце заходить. Так. Що там, пливуть потихеньку, потихеньку. Хлопці, сижу, дивіться. Стульчик заліз в сапогах. Сижу, води нема, щоб далі кидати. Поставив уже світленьку на вечір, щоб її видно було. Ну, води нема, нема риби. Вітер дуже сильний. Дуже тучі такі, дивіться, що робиться. Уже набрав сапог води, хлопці, залазив.
Ну, яке болото, подивись, тут є.
Нема води, нема риби, хлопці.
Ширина яка.
В сапогах, бачите, на стульчики. Стою, трава. Поставив таку жовтеньку на вечір. О, блін. Нема лодки. На лодки б вже наловив би давно. Це з берега, хлопці, це такий капець. Опа. Ну, сижу на стольчики, як в лодці, хлопці. <laughs> Тут на метр більше кидаю. Мені головне, щоб якщо клюне, щоб витаскувати його. Рибалка одної покльовки. Вже покльовка одна була, откусила. Поставив світло, вже вечір. Нема риби, не підійшла. Ну що зробиш, таке життя. Луна, хлопці, бачите, яка гарна. Станем. Нема покльовок. Полощу воду, хлопці. Жінки полощать белье, а Ігор полощить воду. Ну а що зробиш? Хочеться зловити, а не ловиться.
Бачите, трава, вітер. Ну що, куди кидати? Дивіться, який ураган.
А Віта звонила?
Оба! Вдоль трави. О. Трошки пройдусь і в траву зразу. Якщо буде риба, не витягну. Якщо хороша, піду в воду. Зайду. Якщо хороша риба. Буду заходити в одежу і знімати контент. Лиш би клюнула, хлопці. Думав, дадуть воду, но після обстрілів хлопці воду не дали. Такий вітер сильний-сильний. Роздуває тучі. Опа. Це щоб рибу тягнути, я б зайшов. Все, в принципі, що делать? Такою рибалкою нічого не зробиш. Що, ще раз кинуть вдоль трави. Дуга буде така, що капець. І на одної покльовки. Ця силіконка не моя любима. Просто що зараз темно. Ні, ну якщо б вона була, вона б взяла б, звісно. Ну її ж нема, хлопці, риби. Короче, як буде, так буде. Ото було виход, сонце вийшло, ну, в смысле, заходило, трошки було просвіт. Були покльовки, окунь видно клював. Хорошого нічого нема. Стоїть далеко, хлопці. Стоїть далеко, гуляє на просторах Дніпра. Ну і все, в принципі. Отдохнув, тренировка, покльовка, откусила, все. Го просто відео. Го просто відео. Ти що, не включив відео?
О, просто стоп відео. Хлопці, дивіться, откусило. Тільки що сидів, закинув і откусило. Тепер треба передівати його. От так от буває. Откусило і все. Отака красненька фіша працює. Невеличка 2,5 на вольфрамі 18 грам. Откусила, хлопці. Карабіни, хлопці, не использую. Жалко. Не витягнув. Ну, видно, маленький. Щось треба йому дати друге. Що паличку поставив, води нема, хлопці. Нічого нема. Ні води нема, ні риби. Оце такий раз откусило і все. Таких в мене вже нема, закінчились. У мене є флагман такий, в мене на день народження подарили. Є така ще от, кстати, можна цю поставити. Таку, як вона називається? Ну, фішап. Це, правда, 3,5. Так, двойник ховаємо. А що це в мене розовенька є така? А, ні, це вона така поки ще рано. Ага, поставимо таку, хлопці. Правда, крючок тут маленький. Ну нічого. Нам головне, щоб клювало, правильно? Флюр 0,6, хлопці. Японія, санлайновський, дорогий, 1500. Друг щучка. О, щука в тому году дуже сильно кусала. 0,4 0 откусувала, 0,5 откусувала, 0,52 откусувала. Взяв я в цьому году 0,6. Подивимося, ще поки в цьому году щуки в мене не було. Тому і не откусувала. Бачите, я просто прив'язую без карабіну. Тому що карабіни, вони ще відпугують рибу, ще розгибаються. І я їх не використовую. Так, хлопці, дивитеся. Вода ще на місці. Бачите, як я со стульчика ловлю, хлопці. Бачите? Село під берегом откусило. На дальняках не було. Отут тут було десь. Отут там. Опа! Зразу така дуга, хлопці. Тут я сідаю і сидячи кручу, хлопці. Стоять не люблю. Ми ж на отдисі. Чому ми повинні, як це кажуть, стоять там. Трошки сюди, трошки вроді вода пішла, чи це течія.
Откусило маленьку 2,5, поставив 3,5. Ну, двойник маловатий, конечно. Ну нічого. Мелкий судачок. І так, знаєте, клюнув вообще еле-еле. Нема течення. І вона я така вяла, бачите, тучі які ходять. Ну тут почистили, тут можна її витягувати, а там бачите, яка трава. Що ти там витягнеш? В воду заходить, ти не доходиш до кромки. Там дуже глибоко. Окуня до хера. Окунь кусає, блін, на раз. Це всі силіконки. На раз. Судака дуже мало. Так є вода чи нема? Ну, якщо пішла, то еле-еле. Я ще прийду зараз через півчаса попробую. Опа! Оп. Саме головне в сапоги не набрати воду, хлопці. Так люблю з вимостки ловити, з лодки. З берега ненавижу, хлопці. Це така фігня, цей берег. Ходить по траві по цій. Їм повезло, у них 20 вимосток і там глибина десятка зразу. 10-12 на викиді. А тут на викиді 8-7, а там 6. І трава страшна. Такий берег не фартовий. А вимосток 4 штуки, блин, или 3. І то. Та зайнята, та зайнята. Моя вообще там точка така галіма. Вітер дує, хлопці, міняється, переміна погоди. Воду не дають. Ні, нема води. От як цю траву пробивати? Сапоги по шию, блін. А там ще глибоко. Коротше, якщо воду не дадуть, вона не підійде. Я опять нічого не зловлю. Ну, головне, що я душу відведу, хлопці. Душу відведу, це саме головне. Це коли відстрілюєш отак, воно запутується, знаєте, де на кончику. От кончик зразу закручується. Отако. Ну це, коротше, не рибалка. Це просто Таке ніяке. Отут ще попробую, буває, прокльовує. Ну треба вода, щоб воно взагалі почало клювати, хоч щось, то треба вода. Ох. 18 грам. Летить хорошо, дугу ставить. Ну тут пробивати нема смисла. Ну а що зробиш? Трава, вона і в Африці трава, хлопці. Ну тут покльовки були багато от іменно в цьому місці. Ну, опять же, 500 грам, 600, а то і 300 судаки. Крупного з берега в цьому году, хлопці, тільки соми були. Соми були трьошки, півторушки, двушки, шістерки. З берега на джиг, на силікон брали. І то не на такий силікон, не на такий двойник. Я ставив це, коли сильно струю дають. Ставив такі хороші гаки і в силіконку світлу китеч. Салатову таку з п'ятнишками вечірню. Іменно от 8-9 сом підходить, коли сильно воду дають до берега. Дуже багато його. І сходи були. А судак щось взагалі не підходить крупний, хлопці. Маленький іноді щось по судаку під берегом тут не місця. Не його місця. В тих годах було краще, бо я кормив мішками. Мішок от в неділю висипаю, кукурузи, макухи. Мальок стоїть і вона підходила. В цьому году я хотів доставку заказати, так вони мені сказали самовивоз. Кажу, ну як хочете. То двойним тарифом відправляли, а в цьому году не захотіли. Ну не треба. Все, хлопці, GoPro стоп відео.